За те, що сьогодні тобі виповнилося вісім рочків.
Так, вік.
Всі роки, проведені з тобою, ці вісім років, то шалений fun був.
Задоволення. Ну, це ще раз.
сто років тобі і більше.
Угу.
Здоров'ячка. Щоб ти надалі така була, як ти є. Цікава, непередбачувана, здоровенька і всіми нами любима.
Моє золото. Бозечка!
Так, ми, ми, ми тебе любимо завжди.
За тебе, мій шальотий. Дуже-дуже.
І коли ти сваришся з нами, і коли ми тебе любимо, і коли ти е, навіть показуєш свої капризи е, з кожного ранку, це все дуже класно.
За тебе, мій солодкий.
Нехай з ними мама бореться.
Люблю.
Дзінь-дзінь, дзінь-дзінь.
Давай. Дзінь-дзінь, за тебе, моє сонце. Давай.
Так.
Сонце моє. А що у вас ні в кого нічого нема?
Всі хлопці щось помагали. Максим і Матвій. Hello.
Там забагато розсолу.
Так?